Настоятель Херсонського храму святої Олександри Православної церкви України Андрій Калита допомагає українським військовим із 2014 року. Священик був учасником Революції гідності, служить військовим капеланом і займається волонтерською діяльністю. За словами отця Андрія, повномасштабне вторгнення вимагало рішення – бути пасивним спостерігачем чи проявити активну позицію.
Ми допомагали всім, ми були всюди, де ми могли доїхати, де ми могли спілкуватися, плюс що капеланство і волонтерство. Ми якісь і духовні питання такі хлопцям допомагали, і привозили і автомобілі, і легкові автомобілі, і дві грузових автомобілі ми зібрали кошти, купили, і аптечки, і всього дуже багато. І для нашої розвідки ми купляли дрони.
Андрій Калита говорить, своїм завданням бачить духовну підтримку українських воїнів. Найважче на війні – бачити смерть людини, якій ти дав бажану надію на життя, розповідає священнослужитель.
Після того, коли ти пообіцяв, що ти довезеш, і коли ти пообіцяв, що людина буде жити, а вона помирає, відчуваєш себе якимось таким брехуном. І це є важко. А так хлопці наші, вони наскільки позитивні, скільки ним добре, і чесно скажу, що іноді вони нас вчать. Так, вони втомлені, вони такі виснажені, але коли з ними спілкуєшся, ти відчуваєш, наскільки наші українські воїни – це глиби енергетики, глиби розуму, глиби просто такого величезного позитиву, і ти просто ними захоплюєшся.
Після звільнення Херсона довелось кілька днів зачекати, хоча дуже хотілося зразу повернутись до своїх вірян.
І я скільки спілкувався, я вражений мужністю тих людей, які тут були, тому що скількох здавали, зраджували сусіди, знайомі, за якусь свою таку позицію патріотичну зраджували. І це жахливо.
Капелан Андрій Калита продовжує свою волонтерську діяльність. Зокрема, триває онлайн-аукціон із продажу решток ракет, які розмалювали херсонські художниці. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.